Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український бізнесмен турецького походження Мурат Налчаджиоглу двадцять дев'ятого січня розмістив інстаграм-селфі, на якому його зафіксовано в Києві на тлі синього неба. Він розмістив фото після подорожі Європою разом зі своєю дівчиною, українською візажисткою Лілією Реус, її дочкою від попередніх стосунків і своєю одинадцятирічною дочкою Софією, матір'ю якої є українська артистка Ані Лорак. Яке дивовижне небо, так? Уявляєте це небо, коли нам у голови летять ракети, дрони. Прокинься, світе, написав він. Налчаджиоглу живе і працює в Україні, він засудив повномасштабне вторгнення Р Ф. У нас кажуть так, твоя батьківщина не де ти народився, а де ти живеш, де ти почуваєшся вільно, справжньою людиною і живеш із честю. Тому я почуваюся тут такою людиною, сказав екс-чоловік Лорак. Він зазначив, що залишився в Україні не тому, що його тут усі знають і він веде в Україні бізнес. Я люблю цю країну, тому я і тут, і бути тут у добрі часи, а коли щось недобре, тікати, їхати – це не мій стиль. Тому я тут і буду тут, підсумував він. Своє звернення він записав російською мовою, зазначивши у коментарях, що вже вчить українську. Яка іронія долі, Мурат виявився більшою людиною, ніж його колишня, відреагували у мережі. Реагуючи на коментарі про свою екс-дружину, він попросив її не згадувати і назвав третьою людиною. Я вас прошу дуже сильно, третя людина, не обговорюйте тут, заявив він. В той же час співачка-зрадниця Ані Лорак на одинадцятому місяці повномасштабної війни в Україні, яку розв'язала Р Ф, згадала, що вона українка. Втім, співвітчизники так і не дочекалися від неї визнання військової агресії Кремля. Артистка на Різдво вирішила віддатися спогадам про те, як добре жилося до війни. У дві тисячі першому році Лорак взяла участь у зйомках російсько-українського мюзиклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Вона грала головну жіночу роль, тоді як російські артисти були суцільно на других ролях. Співачка виконувала пісні російською та українською мовами. Перегляд Диканьки для багатьох глядачів став різдвяною традицією, яку з початком повномасштабної війни без жалю викреслили зі свого життя. Ані Лорак, яка зрадила свою країну в ім'я російських рублів, все ще ностальгує за своєю кінороботою. Подібна однобока любов і повага до традицій, які Лорак безуспішно намагається зображати на публіку, нервує тих, хто раніше вірив їй як артистці. У коментарях до відео з піснею Оксани Кароліна Куєк знову отримала на горіхи за своє лицемірство. З тих пір багато що змінилось, наприклад, ти зрадила батьківщину, проміняла ти свою країну на черевічки путінські, щось зачастила з українськими постами, з теплотою вона вспоминає. Раніше запроданка Лорак скаржилася на те, що вона стала дуже самотня і сумує за своїми родичами, які, очевидно, залишилися в Україні. Про те, що цих же родичів бомбить країна, якій вона продалася, Кароліна Куєк замовчує. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.